А чи знали ви, що християнство вигадав зовсім не Ісус? Адже Він не залишив нам жодного документа із записом своїх ідей. Усі вони відомі з чужих слів, зафіксованих за багато років після розп'яття, Воскресіння та Вознесіння і у вигляді Євангелій, і у вигляді листів. Мало того, згодом хтось відібрав з усього масиву двадцять сім текстів, які склали новий заповіт, основу християнства. А решту проголосив апокрифами, тобто неканонічними, невизнаними книгами. Хтось забезпечив розповсюдження цих текстів та зібрав вірних навколо викладених в них ідей. Хтось забезпечив відокремлення від юдаїзму та створення окремої християнської церкви.
Що ж, дуже шкода, що люди, які претендують на звання істориків, розказують сюжет Кода да Вінчі, над яким просто хіба що сміються професійні історики. Насправді, від самого початку чотири Євангелія і книга дій ні в кого не викликали сумнівів. Усі визнавали, що чотири Євангелія і книга дій були частиною авторитетного Святого Письма. Таким чином, церква не обирала ці книги для включення до канону, їх було визнано канонічними від самого початку. Ба більше, ніколи не виникало сумніви в тому, що апокрифи мають бути включені в канон. З ранніх часів Євангелія та дії вважалися авторитетним оповіданням про життя Ісуса, і всі знали, що ці пізніші так звані апокрифічні Євангелії, як от Євангелія дитинства від Хоми, Євангелія від Петра, Євангелія від Філіпа, тощо вони були підробками, що виникли за десятиліття, навіть за століття після смерті Ісуса, і тому були підробленими. Як пише Крейг Еванс, один із провідних новозавітних дослідників, усе свідчить про те, що канонічні Євангелії від Матфія, Марка, Луки та від Івана – це найкращі джерела для розуміння історичного Ісуса. Новозавітні Євангелія ґрунтуються на розповідях очевидців і точно і акуратно описують вчення, життя, смерть і воскресіння Ісуса. Ну і звісно ж, для того, щоб знати ідеї чи слова Ісуса, йому не обов'язково було їх писати самому. Більшість фактів про історичних постатей ми знаємо з чужих вуст, але з цього ніяк не слідує, що ми не можемо знати правду про них. І, до речі, сорок-вісімдесят років після подій – це дуже рання дата для історії. І також історики Нового Завіту чудово знають про те, що в самому Новому Завіті є усні передання, які датуються ще раніше, ніж сам Новий Завіт. Наприклад, перше Коринтян п'ятнадцять три сім датується п'ятью, п'ятьма роками після смерті Христа. Я міг би сказати значно більше, але думаю, вже зрозуміло, що є дуже багато проблем з їхнім відео про християнство. Тому не ведіться на картинки, а читайте якісні історичні матеріали від професійних істориків.